Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про вирощування нарцисів, догляд за ними та їх розмноження. Нарциси – це багаторічні цибулинні трав'янисті рослини. Вони мають лінійні прикореневі листки, квітконіс безлистий, закінчується однією, а в деяких сортів кількома квітами. Квіти у нарцисів можуть бути прості або махрові, білі, жовті або двоколірні. За формою квітки та будовою суцвіття нарциси поділяються на багато груп, зокрема виділяють трубчасті, дрібнокорончасті, крупнокорончасті, махрові, триандрусові, цикламеновидні, тацетні та інші групи. Розмножуються нарциси насінням і вегетативно. Розмноження нарцисів насінням використовується в основному селекціонерами, а рослини виведених сортів вже розмножуються в основному вегетативно за допомогою цибулин. Цвітуть нарциси в залежності від сорту з кінця березня до травня. Надають перевагу легким суглинистим ґрунтам з достатньою кількістю вологи. Нарциси не люблять перезволожених ґрунтів і застою води. Найкраще цвітуть на добре освітлених місцях. Рясно цвітуть і в напівтіні, хоча в такому випадку зацвітають дещо пізніше. Найрясніше цвітіння спостерігається на третій-четвертий рік після посадки. Коли рослини заважають одна одній, квіти стали дрібніші, а цвітіння менш рясним – це сигнал до того, що нарциси потрібно пересаджувати. Нарциси – це декоративні цибулинні квіти, які можна пересаджувати з весни до осені. Зазвичай, купуючи нарциси, ми хочемо бачити, якими квітами квітнутиме та чи інша цибулина. При пересаджуванні квітучих рослин потрібно дотримуватися правила 2 днів. Коріння рослин не має пересихати за цей період. Якщо ми хочемо пересадити рослини, які ростуть досить густо на нашому квітнику, ми робимо це, викопуючи цибулини після того, як рослини відцвіли. Нарциси цвітуть переважно до середини травня. Після цього листя починає засихати, віддаючи поживні речовини цибулині. Для того, щоб листя нарцисів не заважало сусіднім рослинам, я їх зав'язую у такі пучки. Починаючи з середини червня, листя нарцисів починає поступово жовтіти і в'янути. У кінці червня я викопую рослини нарцисів, які буду пересаджувати на інше місце. Викопую тоді, коли ще листочки не повністю пожовтіли і не повністю посохли, для того, щоб можна було знайти рослину. Для знезараження цибулин готую розчин перманганату калію, так званої марганцівки.
В даному розчині мию всі викопані цибулини. Розчин очистить від надлишку ґрунту, від можливих шкідників і збудників захворювань. Добре промиті і очищені від бруду цибулини нарцисів розкладаю тонким шаром в затіненому місці, добре провітрюваному, таким чином, щоб на них не попадало пряме сонячне проміння. Через 3 тижні цибулини добре висихають, і далі я їх зберігаю у паперових мішечках. Найкращим часом для висаджування цибулин нарцисів у ґрунт є друга-третя декада вересня. На місці посадки цибулин нарцисів добре перекопую ґрунт, вносячи органічні добрива. Цибулини висаджую на глибину від 8 до 10 см. Відстань між цибулинами, в залежності від їхнього розміру, від 8 до 15 см. Як і цибулини всіх інших цибулинних рослин, цибулини нарцисів садимо вниз денцем, тобто місцем, з якого відростають корінці. Не на бік, а денцем вниз. Ще раз нагадую, що відстань між цибулинами від 8 до 10-15 см, в залежності від розмірів цибулин. Чим більша цибулина, тим більша відстань між цибулинами. Після того, як висадили цибулини, загортаємо ґрунт і ущільнюємо його. Поливати при осінній посадці нарцисів не потрібно. Якщо ви пересаджуєте квітучі рослини весною, то поливати обов'язково. При висаджуванні цибулин різних сортів нарцисів бажано садити цибулини кожного сорту окремо групами. Тоді можна буде насолодитися перевагами кожного сорту нарцисів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.